У вас була запланована лекція в Києво-Могилянській академії, Національний університет, нагадаю, він. Вона була скасована, заборонена, я б навіть так сказав. Про що планувалася ваша лекція? На яку таку скандальну тему, яка гідна заборони?
Тема була проста, тема була актуальна, вона стосувалася національної ідентичності українців в двадцять першому столітті.
Та ну почекайте, я паузу візьму.
Те, що
Тобто тема лекції «Національна ідентичність українців».
українців.
Здавалося б, що може бути ну, більш актуальним і, очевидно, важливим зараз, тим більше в університетських середовищах.
І, і, і загроза національної ідентичності, визначення національної...
Коли ми живемо в умовах екзистенційної загрози існування нації.
Та на Сході йде орда, яка хоче знищити нашу ідентичність. І люди, які воюють там, вони захищають нашу, свою і нашу ідентичність, свої сім'ї, свої родини, свою землю, те, що нас пов'язує. І цілий спектр цього.
Mm.